Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас середа. Багато хто вже пройшов облаву, скажімо так, і побачили, що там відбувається. Відео зараз в процесі, думаю, що к кінцю тижня я його точно зроблю. Ну а поки що подивимось активність у наших кланах і товари Мендози. А також в крамницю нам додали новий набір одягу Келса. Ось такий один варіант у нас є. І другий варіант з курткою. І ось таку розфарбовку для будь-якої зброї. Ну і почнемо. Перший клан UKRAINE UA, другий клан, третій клан, четвертий клан, п'ятий клан і шостий клан. Всюду контейнери третього рівня. Молодці. Ну, а тепер будемо шукати таємничу особу, щоб подивитися товари. КПП Чарлі східної темної зони.
Want to know where my buddy has set up shop today? This is where you.
Угу, вони всі поряд. Мендоза у нас під замком, а Southwest Денні Вівер біля місії аерокосмічного музею.
Hostile control point identified.
Always a pleasure, Agent.
Пензель художника, щоб не витрачати валюту АС для експертизи можна взяти тут, як і бронежилет жертва. Ну, трохи слабуватий щитолом за вашингтонських мисливців. І мисливець вбивця за нью-йоркських шкодою в голову. Можливо, навіть десь він і знадобиться такий. Для рюкзаків максимальна характеристика броня. Для бронежилетів максимальна характеристика рівень навичок. Якщо збираєте лють мисливця, можна таки взяти, наприклад, основну характеристику поміняти на броню. Для снайперських гвинтівок максимальна характеристика швидкість зміни зброї. Ну, ось такі товари у Мендози. Ну, нічого прям такого цікавого нема. Тож заходьте в наш Discord, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хай всім щастить та мирного неба!